Наступним важливим принципом, як мені здається, для того, щоб плекати, власне, цю небайдужість і щоб ця корпоративна відповідальність соціальна у вас множилась в команді, це, власне, децентралізація загалом. Тобто це перехід з такого якогось уніфікованого ем, принципу ієрархічності до горизонтальних структур. У нашій компанії кожен підрозділ, всі, які я назвала, там і Good Wine, і Bakehouse, і Bad Boy, Yellow Place, Обсмажка, неважливо хто, кожен може прийняти ем, або згенерувати соціальну ініціативу самостійно. Їм не потрібен для цього дозвіл якогось підрозділу. Їм не потрібен дозвіл засновника компанії. Тобто це повна свобода того вибирати, як вже вони хочуть допомагати, і це є таке поле для креативності. Звісно, ми свідомі того і не плекаємо ілюзії, що кожна з таких ініціатив буде для нас, як для бізнесу, економічно вигідною. Але ця свобода набагато важливіша, аніж ті цифри, які ми отримуємо в результаті. Це дає можливість бачити людям, що вони мають вплив, що вони не чекають цієї ем, якби вказівки зверху, щоб це мати можливість це зробити. Більшість наших найкрутіших благодійних ініціатив виросли зсередині з команди. І ця, власне, самоорганізованість дає відчуття відповідальності кожному, хто працює в цьому колективі, і відчуття, що вони щось можуть змінювати. Нам здається, що такий підхід максимально ефективний.